Доброго дня, пані та панове. Вітаємо вас на YouTube-каналі «ІФ СПОРТ». Ну і вітаємо вас із стін манежу коледжу фізичного виховання. Чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу, сезон 2025-2026. Ну а про побудовану iFranko тут і говорити немає чого. Команда, яка, звичайно ж, залишається претендентом на чемпіонство. Кіпери Михайло Замятін перший, Мафтій Кудла 27-й. В заявці на сьогоднішній поєдинок. Перший удар по воротах на місці Андрій Ванзіляк, Степан Струк 44-й, вже заданий Ярослав Писько. У нас номер 22-й. Ну а це вже справжній сейв від Ванзіляка. То команда дякує оптовому обміну валют Бест-Обмін. Удар по воротах тим часом Замятін. Нічого корисного для побудованої Франко в цьому епізоді таки не сталося. Удар по воротах і витягує м'яч з правого нижнього кута своїх воріт Замятін. Ків не йдуть, команда ще не перемагала у нас жодного разу і залишається єдиним колективом, який в нас ще не вигравав. Сорока. Сорока пробиває, Ванзіляк рятує свою команду з культурно-оздоровчого центру. Ну і поєдинок. Зараз удар по воротах, ну і там же, здається, навіть не Замятін, а Горбатий. Судді Іванишин нікого от в першу чергу апелювали стосовно гри рукою Космірака, ну але так уже по інерції він падав і за цей м'яч зачепився. Зараз знову Юрій Іванишин. Дуже-дуже результативна нічия 3-3. Ну, Бест-Обмін КЕП якраз команда, яка любить з таким рахунком матчі завершувати. Почати варто ще із матчу восьмого туру, який відбувся 15 січня. І це був поєдинок проти команди. Ну, давайте подивимося вже за розіграшем ось цього штрафного. Сорока, можливо, безпосередньо буде пробивати по воротах. Так і є. Ну і відзначається він забитим м'ячем. Ж таки Кордоби, ну і тільки він ось зараз повертає м'яч володіння своєї команди. Ванзіляк, удар по воротах і ледь-ледь не подвоює перевагу такого розіграшу. Ну і в тому епізоді Ванзіляк уже свою команду врятувати не зміг. Ванзіляк, який у нас зараз свою поперечку м'яч влучає, Грабан пробивав. Ось розмову з першого тайму про попередні матчі обох колективів. Хоча давайте згодом. Когут пробиває, влучає зараз поперечку, добивання і поруч зі стійкою м'яч. По турнірній таблиці пройдемось. Ураганівці наразі залишаються четвертими, маючи в своєму активі 8 очок. Кордоба, сполучення слів говоримо, заблоковані удари. Знову пробиває Кордоба, знову Замятін грає вдало. Дуже швидко у нас входить м'яч в гру. Бояковський вже тут зараз якраз він із м'ячем, вихованець академії НФК «Ураган», Ванзіляк. Довга передача від Ванзіляка. Удар по воротах від Юрія Когута, і Когут зрівнює рахунок. Це при тому, що там уже є ряд і від заявлених гравців. Дем'яник пробиває в ближній кут. Так, з усієї сили він відправив цього м'яча саме в напрямку воріт. Ну, але був готовий до цього кіпер команди Бест-Обмін КЕП. Ну, а ось таким чином рахунок стає у нас є 1-2. Когут все-таки зумів рахунок зрівняти, але дуже і дуже швидко. Знову Бест-Обмін КЕП у нас вийшов вперед. Тут уже Грабан. Ну і вже Бояковський з м'ячем 1-1 проти Ємельянова. Таки зумів поміж ніг Ємельянова там м'яч проштовхнути. М'ячем сказали би про те, що аж 30 гравців в заявці в Команди Бест-Обмін КЕП. Ну і натомість зараз ціла серія ударів в центрі майданчика. Знову на Кордобу віддає. Кордоба пробиває. Іванишин зрівнює рахунок. 3:36 до завершення матчу. Стежить за чемпіонатом Івано-Франківщини. Друзі, якщо ви ще не підписані на футбольний Франківськ, будь ласка, зробіть це. Ємельянов, зараз у нього була можливість виводити свою команду вперед. 4 результативні передачі. До речі, для Локотаря це перше потрапляння в символічну збірну туру. Ну а для Ємельянова вже третій. Іванишин пробиває, поруч зі стійкою м'яч летить. Зараз Ємельянов. Ємельянов з м'ячем залишається. Ємельянов! Його передача. Де там м'яч? М'яч у руках у Замятіна. Когут з м'ячем залишається. Віддає на Самочка. Самочко пробиває, але пробиває в ближній кут. Що у нас цей поєдинок і таки завершиться у бойову нічию 2-2. Втрата очок для команди Побудовано-iFranko у боротьбі за чемпіонство. Отож, товариство, 2-2, бойова нічия. Дякуємо обом командам за цей матч. Олег Волосянко для вас цю гру коментував. На все добре, до побачення, почуємось.